Сьогодні отримали нову поставочку гірлянди штори в теплому тоні на пульту із U S B. Покращена вона тим, що краще упакування, тому і буде трошечки дорожче. Ціна такої гірлянди розміром три на три буде коштувати чотириста гривень. Ось давайте подивимося, що всередині. Пульт, інструкція по користуванню, гачочки, U S B. Дуже зручно, тому що ви зможете користуватися, коли немає світла, ввімкнувши, що? Вімкнувши у павербанк. Гірлянда має вісім режимів, керується від кнопочки. Так. Дуже гарно освітлює приміщення. І так, подивіться, яка краса. З пульта ви можете керувати. Ось подивіться, як темно, як гарно освітлює. Коли буде на віконечку висіти і розпрямиться ниточки, то буде ще краще освітлювати. Водонепроникна. Давайте подивимося на пульт. Отже, покращена версія гірлянди коштує чотириста гривень. Замовляйте. За допомогою гачочків вам буде зручно монтувати гірлянду на вікно, зацепивши їх за ваш карниз або за штору.